З вчорашнього вечора десь півдесятої виключили чи вимкнули світло.
дев'ять годин перше відключення миттєве було, може, на хвилинку, і тоді з'явилось світло, а потім, я не знаю, може, через півгодини вже остаточно, і зразу ж пропала і вода, видно ж, воно все знеструмилось одночасно.
Немає у нас світла, немає нічого. Бачите, вийшла, вийшла шукати світло якесь.
У мене немає можливості дитині навіть дев'ять років зараз їсти приготувати, тому що він прийшов до, до хлопців, ем ен есників, взяв кип'ятка, щоб зробити хоча б, дякую Велмарту, що трошки приготуємось їжі такої швидкого приготування, вермішель, там картопля, це таке.
Я думала прийти в пункт незламності попрацювати, але бачу, що там черга і багато людей. Тобто не знаю, ну спробую. Можливо, щось вийде в мене.
Там людей багато, я туди ще не, як не попаду.
Очікуємо, що щось вирішиться в найкращу сторону.
Все буде добре. Все буде добре.